Старий бобінний магнітофон, справжній кінопроектор та екран. На ньому кадри фільму 30-річної давності. Підсіла кіноплівка, вицвілі кольори та подряпини на кадрах. Якість фільму низька, але змонтований він за канонами справжнього дорослого кіно.
І використовувалися всі канони значить, мистецтва кіно, тобто монтаж, всі його види монтажу, значить, було точки, об'єкт зйомок, операторська майстерність, режисура, драматургія. Діти самі писали сценарії і самі їх відтворювали у своїх фільмах.
Стара заїжджена техніка під час презентації дає збої. Вчитель фізики, він же керівник дитячої кіностудії, намагається все полагодити.
До старої техніки треба такий підхід дуже акуратний, дуже лагідний, розумієте, і тоді вона спрацьовує.
Такі реалії дитячого кінематографу. Він будується на застарілій техніці, практично без коштів і на ентузіазмі. Перша дитяча кіностудія в Івано-Франківську створена на початку 70-х при дитячому клубі «Ровесник». Сьогодні у її доробку більше 120 фільмів. Дитяче кіно потрохи осучаснюється, але не забуває про його витоки.
Хімічні процеси ще дивляться, коли ми особливо робимо титри. Бо саме простіше на комп'ютері написати. Але власноручно приготувати, приклеїти ту буковку і зробити в різних відтінках, у різних кольорах, це є якийсь вже вид мистецтва.
Вони самі пишуть сценарії, знімають, проявляють плівки, озвучують та монтують фільми. Їхнє кіно пропагує все українське, бо впевнені, від них залежить майбутнє дитячого українського кінематографу. 12-річна Вікторія вже зробила свій вклад до творення кіно. Сьогодні мріє про роль актриси, а поки що отримує задоволення від процесу зйомок.
Найважче мені стало те, що треба було тримати відеокамеру, а рука трошки здрижалася, переживала. Захоплює те, що гарно дуже так камерою водити туди-сюди, туди-сюди. Вона гарно водиться так, і мені дуже цікаво це.
Дитячій кіностудії імені Олекси Довбуша невдовзі 35. За три десятки діти з Косівського району відзняли тіньові, лялькові, мультиплікаційні, іконографічні та документально-хронікальні фільми. Найбільша їхня гордість – ігрове кіно.